Друзі, всіх вітаю на своєму каналі Вінтаж in Ukraine та запрошую до перегляду. В нас сьогодні з вами распаковка. Распаковка покупки за 70 гривень, яка коштує тисячі. І ви вже за мить в цьому самі переконаєтесь особисто. Так, буває вдача. Разом з доставкою, з комісією, це мені коштувало 100 гривень. Але сама покупка коштувала 70. Ви знаєте, я ніколи не заперечую людям, скільки бажають, стільки і плачу. Тож, відео буде цікавим. Розповім про цю річ. В мене інформація є стосовно майстрів, які це все виробляли. Вся інформація є. Влаштовуйтесь, підписуйте, лайкуйте, коментуйте. А я вже, як ви бачите, розпочинаю розпаковку. Підтримуйте, підтримуйте, друзі, україномовний контент на YouTube, лайкуйте, обов'язково. Кожен лайк допомагає просунути це відео іншим глядачам, для того, щоб якомога більше людей побачило це відео і помилувалась з нами цією красою. У мене канал створений перш за все для історії, для інтернету, для того, щоб там залишались чудові вироби з порцеляни українських майстрів і не тільки. Так, не бачу, як воно тут по-хитрому запаковано. Тому допомагайте з розповсюдженням цього контенту. І я всім дуже дякую. Ну і, звісно, не забувайте про коментарі. Про коментарі вони теж важливі. Але якщо ви не хочете писати коментар, то лайк поставити легко. Також ставте колокольчик, натискайте і будете отримувати завжди сповіщення про вихід нового відео на моєму каналі. Ну що ж, спаковано дуже круто, дивіться, в який поролон. Я впевнений, що нічого не могло розбитись, бо це на найвищому рівні. Тут неймовірна річ, але з неї є одне але, і я все вам зараз розповім. Так, дістаємо цю красу. Я навіть не мріяв, що вона в мене буде колись. Тому що, ну, це дуже коштовна річ, дуже рідкісна річ.
Я її зараз мию, бо грязна, і вам демонструю. А ви лайкуйте. Ось перед нами вже вимитий цей глек. Але не вистачає верхньої частини. Як вона має виглядати, я вам зараз продемонструю. Це неймовірний глек, може хтось бачив, може хтось не бачив. Давайте його спочатку роздивимось ближче, а потім я розповім і продемонструю, якої саме частини не вистачає. Так, тут в нас використовується люстр, це вироб початку 90-х років. І зелені, червоні, чорні фарби. Ну, тобто дуже-дуже гарно. І розмальований, це ж в нас уходить як рука в бок, в вишиванці вдягнутий глек. Бачите? Ось так чудово з усіх сторін вам демонструю. І насичений такий зелений колір. І дуже гарна з прочисткою розфарбовка йде в ньому. Так, і, звісно, клеймо. Клеймо у нас Сумський фарфоровий завод, другий сорт. Автори мені відомі, вся інформація відома. Ручка взагалі супер, мені дуже-дуже подобається. Класно виглядає. Все таке етнічне, українське наше рідне. Дуже чудово просто. Стан ідеальний, не бачу на дні, щоб його використовували. Все гарно. Але ж, як я вам казав, є одне але, це не вистачає верхівки. Ну, я вважаю, що це не страшно. Є основна частина, дасть Бог, буде і верхівка. Тим паче, що колись мені траплялось на початку цього року, здається, десь квітень, березень місяць, саме верхівку продавали. Не було низу, а продавали безпосередньо верхівку виробу. То, я думаю, може мені і пощастить, я придбаю верх. А якщо навіть не пощастить і буде отакий низ, то це теж супер. Зараз вам демонструю, як виглядає верх.
Ось так повинен він виглядати в повному зборі. Тут чашка. Під чашкою підставка в вигляді кришки. І чашка накрита ось такою кришкою у вигляді хустки. Ось таким чином він має виглядати. А у нас ось так. Але мені здається, що нічого страшного. Цей глек і без верхівки просто неперевершений. Зараз будемо спілкуватись стосовно авторів. Все вам розповім, бо інформації володію. Це у нас частина з подарункового набіру. Одарка. Сумський фарфоровий завод. 1996 рік. Виробництво даної краси. Віталій та Людмила Шевченки. Це робота їхнього подружжя. Також їхні роботи, ну, вони неймовірні. Вони зберігаються у Сумському художньому музеї. Ніканора Анацького ім'я. Музей має назву. Це він там біля альтанки знаходиться в Сумах. Дуже-дуже гарно він та цікаво виглядає. Бачите, і авторів розпису, і форми ми знаємо. Це подружжя Шевченки. Вони приїхали до Сум, як щойно там відкрили фарфоровий завод у 60-х роках. Така невеличка інформація в мене є стосовно цього неймовірного набору. Але в мене один глек не повний. Але погодьтесь, що повний він чи не повний, дивіться. Він такий самостійний. Багато хто навіть не знає, що там є продовження. Та навіть не те, що є продовження, а не знають того, що він існує. Тому що це досить рідкісна річ. І така етнічна, українська, дуже-дуже гарна. Це прикраса будь-якої колекції, будь-якого сервірування столу.
Також, друзі ж, хочу вам нагадати, що на каналі, на головній сторінці YouTube каналу Вінтаж in Ukraine є кнопка «Відвідати спільноту». Там ви можете поставити свої питання, опублікувати своє фото, наприклад, поставити запитання стосовно клейма своїх виробів, чи просто похизуватись тим, що ви нещодавно придбали. Буду радий розділити з вами вашу таку щасливу мить. Це завжди цікаво. Для тих, хто полюбляє посуд, завжди цікаво. Також діліться, будь ласка, відео серед тих, хто полюбляє посуд гарний. І підписуйтесь на канал. Підписуйтесь, нас стає більше, більше. На 3000 підписників буде розіграш посуду, де кілька одиниць розіграємо серед вас в коментарях, тих, хто коментує відео. Запустимо випадковий розіграш і генератор обере переможців. І я за свій власний рахунок по Україні, звісно, безкоштовно відправлю вам подаруночок на 3000 підписників. Тож допомагайте добити цю цифру. Лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте, заходьте на канал частіше. Майже щодня в нас двіж на каналі, якесь чи коротке відео, длінні відео довгі. Понеділок, середа, п'ятниця, інколи ще виставляю. Зараз переглядів не дуже, тому що мало коментарів, мало лайків, ну і звісно, що мало переглядів. Але все одно, мені все одно, скільки їх буде, понеділок, середа, п'ятниця в нас виходить з вами нове відео. Ну і також дуже скоро ви побачите мене, буду вас вітати. Всім дуже дякую. Дякую за підтримку, хлопці, дівчата, які дивляться мене постійно, дивляться давно. До речі, серед тих, хто дивиться постійно давно, дуже багато людей, які не підписуються. Підписуйтесь, вам це нічого не коштує і ви нічого не втрачаєте. Може, інколи натрапите на моє відео з гарним посудом. І просто 5 хвилин часу, 10 проведете, милуючись порцеляновою чи криштальною красою. А я всім дуже дякую, всім мира та добра і до нових зустрічей.